Ну що, пакуємо машину, все звезли, ось все тут знаходиться, трошки порозміщували вже по коробкам, попакували. Ну, не закривали спеціально, щоб показати, що в нас тут є. Основне це те, що хлопці просили, ми веземо маскировочні сітки, подушечки ми веземо для хлопців. До речі, люди почали долучатися і наші місцеві все теж нам принесли тут подушечки, коврики, все.
Сітки якісні, великі сітки, якісно зроблені, правда.
Да, ціла купа. Також ми беремо пусті мішки, це завжди хлопці потребують таке, їм навіть переміщатися все потрібно. Просили кірки, ці яких топори. <laughs> Слава Богу, придбали, встигли ми, це було в останній момент.
Кропхаб надав дві турбопічки,
Можна на них готувати, а ось о штука. Ось о нам, так, це з Полтавки.
бензопилка, яку теж хлопці просили.
Просили дуже дату. Надали нам, ми, ми такі раді.
Оксана, твої гвозді доїжджають до цілі.
Балончики Рома заправляє, в кого, в кого є пусті, будь ласка, нам потрібні.
Балончики газові заправив. Пусті балончики надавайте, будемо заправляти і відвозити до хлопців.
А, так, пауербанки.
Павербанки.
А, беремо, це нам дали в Харкові. Е, окопні свічки ми беремо, енергетичні пакунки, е, перчатки, це нам
Строительные перчатки обязательно.
перший оптовий ринок Тетяна. Дві Тетяни, <laughs> дві Тетяни дали, да.
Безкоштовно, надали безкоштовно.
Там робочі рукавиці ще, вологі серветки, це, звісно, завжди треба. Тут цілий ящик, оно, серветок ми набрали. Це ми беремо подаруночки обов'язково. Це те, що з Харкова нам передали, ми хлопцям віддамо.
Діти передають.
Да. О, так, це адресна посилочка в нас. Ну, звісно, консервацію куча, куча е, фрукти е, різні тут, апельсини, лимони. Ну, тобто такий набір. А що тут? Мівіна, чи що воно таке, вірніше, швидкого приготування. Ще є солоденьке кофе, цукерочок тут, е, бублики <laughs> таке.
В відрах готова їжа.
Е, в відра готова вареники, холодці, холодці.
Хлопці візьмуть і будуть сразу їсти, не, над, не треба буде їм готувати нічого.
Риба кров'янка тут <laughs> навіть, я не знаю, голубці, вінігрети, холодці, риба в соусі там якомусь, бурячки, капусточки, що там, вінігрети сказала, що тут котлети.
Жарена риба,
<laughs> Оце котлети люблять хлопці, вже не раз водили, возили, вони радіють.
котлети,
Не знаю, що тут, ну, в банках паштетики.
качка Полтавки і кач, качки з Компаніївки.
Качки, різні качки, да. Компаніївки. А, глянь, яке гарненьке.
Сало, цілий ящик сала.
Бо просто у нас, може, не буде змоги там, хто його знає, показати.
Ліки. Ліки, душі, гігієна, носки,
Да. Цілий ящик, до речі, це нам Наташа, да, такі попакувала чаї, тут це написано, там від кашлів, ну такі е, різні ось теж.
чаї.
Так, що тут?
Кропхаб надав речі.
Да, долучаються ми, це ми їхню, щоб запакувати, ось, щоб показати таких цілу купу там футболки з довгим рукавом, ну, те, що потрібно завжди. Також теплі тут кофти, тут фліски, а, да, костюми.
Флісові костюми повністю, штани і
Це було, був день народження Шевченка. Отакі малюнки, це діти малювали, це ми хлопцям передамо. А, скільки, да, Тетяна дуже нам допомагає.
стільки, устілки.
Так, ну ось тут прямо костюми, штани і кофти тут є.
Це Кропхаб робить самі.
Це Кропхаб, да, і, ага, що тут шапки, шапки, балаклави є.
Це все фліс.
А, да, це фліс.
Дуже тепле, дуже якісне все.
Шапки, балаклави, по-моєму, носки ще були, щоб показати. Да, носки ось тут, це теж Кропхаб надали. А, так, вроді би все тут показала, да?
Оксана Сонячного, Первозванівка.
Акс, да, дякуємо, завжди дуже багато допомагає.
Дуже якісні речі завжди дає.
Перчатки флісові класні, завжди вона дає, ну це теж всі потребують, і воно лишнє не буває, флісові кофти, тут теж ціла купа. А, так, що тут, а, носки, думаю, ще щось тут було, е, теж носки воно, е, теж Оксана.
І завжди вона купляє дуже все якісне, не, не одноразове.
Да, е, так, да, фліски, фліски, е, це антисептик, да.
Вона молодець. Антисептики.
Е, так, е, мед, мед імбір це я робила.
Також це не те, це не її. Ага.
<laughs> Мед імбір це я робила. А, далі а, горіхи з медом, теж таке, що смачненьке.
Куча випічки.
Отут, да, я так склала, тут випічка і первозванівська.
Хлопці попросили, кажуть, пряників немного. Ну, ось, хлопці, вам пряники.
<laughs> Ну, немного, я думаю, хватить їм.
Немного.
Оце все немного. І оце, ось отут ось ж пиріжки, ось з яблуками, повидлом, щось тут. А, ось, а, вон, дивися, які тут млинці, млинці з капустою.
Млинці з капустою вже готові, берете і
Так, да, сало перетерте. Ну, тут, да, показав уже засоби гігієни. А, пиріжки, пиріжки, це все випічка.
сухі супи хлопці можуть, можуть самі приготувати. Не треба столова там чи що.
Да, тут, тут і борщі, і супи, Ну, тут все.
Воду закипи... Закипятили і готують супи собі.
А, соки, соки первозванівські.
Соки швидко йдуть, пойдуть у них.
<laughs> Водичка від Миколи, а, туалетний папір з Харкова.
Водичка від Миколи. Туалетний папір аж з Харкова їхав, хлопці.
<laughs> Да, їхав. Ну, дали, ми віддаємо.
Вся Україна допомагає чим може.
Е, До речі, подушки оці класні, на них можна отак положити декілька, вони прям як матрасики такі тугенькі.
Чи до жопи прив'язав і сідаєш.
Ну, до жопи вони тяжело, тяжкуваті будуть, а ну, так сидіти і спати можна на них. Так, соки сказала, рукавиці, серветки, да, все.
Сухе молоко.
А, сухе молоко, е, ці носки в'язані, носки в'язані, тут теж і Харків нам передавали, і наші майстрині носочки, тут є і такі, і такі тонкіші. І та, куча хліба, хліб домашній печуть, з Полтавки передали, велике дякуємо.
Хліб свіжий домашній. Лодка від Миколи. Волонтер Микола, той, що варить буржуйки в Компаніївці, багато передавав, передає хлопцям лодку. Лодка яка? Надувна?
Да, да, хороша.
Півторачка, да? Все в упаковці, іспитана, Микола.
Испытано.
Ще й водичка, водичка до лодки.
І води купив. І води. І їде з нами. Да. Микола.
Микола, Микола їде з нами, сам передасть.
Лодка. Лодка сам передасть.
Е, да, чудово.
І ще два тента Микола також купив для окопів, для бліндажів піде.
І це те, що завжди потрібне. А, ну, це показував, що тут, я не знаю, що це грильяж, да.
Грильяж якийсь.
І тут я дивилася халва, по-моєму, <laughs> да? Халва, вроді би, ящички.
Угу.
Ну, воно запаковане, то так, так і буде. Ну, начебто ми все показали, що <laughs> беремо.
Начебто все. Це повна машина.
Не знаю, нам треба вже КАМАЗ, мабуть, купляти, <laughs> щоб їздити.
Беремо і їдемо. Фуру просто і все.
Фуру. Ну, фура то забагато для лісу або для таких умов.
Будемо возити фурами.
Ну, фрукти, да, я показала. А де ще ящик апельсина?
Все показали.
А, воно ще ящик апельсина дома.
Це Оксана, да, сонячного передає хлопцям вітаміни.
Да, да. Ну, пиріжки ми так не будемо всі прямо показувати. Ну, оце все випічка, все таке гарненьке, смачненьке. Дівчата молодці.
Зараз грузимо в автомобіль. Показали вам звіт.
Зараз будемо це все запихувати.
Ну і по грошам, які ви нам перераховуєте на картки, ми звітуємо обов'язково по кожній гривні.
А, є також ще раніше нам передали чайник, і ми його відвозимо, там він буде потім замінятися. Ось так загружена машина геть вщент. Я єлі влізла сюди. Ну і їдемо до хлопців, що, можливо, все обов'язково покажемо.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує.
Приїхали ми до хлопців і все, все розгружаємо, все віддаємо.
Там ще десь, там ще десь качечки, які всім допомагають. Ну, не подумаєш, не можемо все. Хоч трошки. Подушечки. Ой, привіт!
Я вам не скажу, помню, что не надо, но если надо, то и хорошо. Есть, есть.
До нас долучилися Акропхаб цей раз і дали там багато теплого.
Анатолич, Микола, як рибак рибаку, лодку хоче. Саня, это вам. Да. Речі близькі.
Да, конечно.
Сітки це нам Харківська область, Мерефа передали.
Заносим.
І ось ми привезли, нарешті віддаємо все, все потрібне. Подушечки це теж передали з Харківської області.
Так, хліб.
Звісно, надо.
Це ж, це ж хліб.
Хліб домашній.
Приезжают мои паразиты. Да дали их так ручные, если надо, то
Кірки.
раз.
Це все смачно.
Анатолич. На, бензопил, да.
Я, як завжди, ми показуємо хлопцям від вас привітики.
Я возьму белый.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.